Онде равлик повзе, свою хатку везе. Хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, ріжки й ніжку в ній ховає. Діти, погляньте, кого я зустріла під час прогулянки. Зранку у нас ішов дощик, земля та трава стали вологими, і равлики вийшли із схованки прогулятися. Погляньте, які вони цікаві. Вони ходять разом зі своєю хатинкою. Цікаве те, що народжуються равлики уже з будиночком. Росте равлик і росте його хатинка. Харчуються равлики травичкою, листям, квітами, дуже люблять вологу та бояться сильного холоду і сильної спеки. Коли дуже холодно або сухо, вони ховаються в траву або навіть зариваються у землю. Равлики можуть впадати в сплячку, допоки їх не намочить дощик. А ріжки равлика – це його очі. Уявляєте, завдяки ріжкам вони орієнтуються в просторі. Діти, а ви зустрічали равликів? Чим вони найбільше запам'ятались або чим вони вас зацікавили? За равликами дуже цікаво спостерігати. Вони неметушливі, досить повільні, а коли їм загрожує небезпека, вони одразу ховаються у будиночок. Ось такі вони цікаві равлики. До побачення, дітки, до нових зустрічей!